Скільки ти не зустрів у житті свої змін, скільки тернів не вкрило дорогу, на долонях своїх тебе вирізьбив він. Ти є цінність найбільша для Бога, і на долю твою є у Господа план. Кращим другом бажає він стати, розуміє тебе і душі бачить стан, хоче справу з тобою Бог мати. Любить він і приймає таким, як ти є, не покине ніколи самого. Це важливо довірити серце своє і віддати усе в руки Бога, присвятити йому молодість, роки земні, не прийдеться про це пожаліти. Розцвітеш зсередини, мов цвіт навесні, і освітити ти зможеш, і гріти, хоч не просто буває, що юній душі всюди ворог розставив спокуси. Ти до неба біжи через гострі ножі, ти вхопися за руку Ісуса. В ньому щастя і радість собі віднайдеш, будеш мати найкращу вечерю, якщо в повній довірі до Бога прийдеш і відкриєш йому серце двері. Слава Богу.